Ану, підтримуй. У нас тут можна було б, може, хвилинку чи дві лишню, але ти запам'ятала, де чия хлібинка?
О. Ось і моя. А твоя отаким.
Ага, оце. Дивіться. Ми на пекарні, ми на пекарні провіряли ось так.
І все однаково вийшло, дивіться.
Ану, притули до носа. Притули, притули, не бійся.
Така гаряча ж руки.
Да, ну не, не, я тобі кажу, що витримаєш.
Да?
Я тобі кажу, що витримаєш. Ану. Якщо ніс витримує, значить він уже спечений.
Витримує. А, так треба довго держати до носа, бо зразу я не почувствувала, а потім уже це.
Оце так. Ні, все. Так, дівчатка, через хвилин дві-три будемо куштувати. Хай він трішки відпочине. Хто каже, що я тісто мене не любить. Любить і мене, Маринку любить, і вас буде любити, якщо ви його любите. Не треба боятися. Ви ж зрозуміли, що то все байки, що е, мене тісто не любить. Любить, любить всіх.
Якщо я його.
Ну чого його? Отак зразу одрізати і все.
Ой, боже.
Я взагалі-то...
О, яка пористість. Ви тільки погляньте на цю.
Я теж із своєї хліб.
М. Чесник.
Я люблю розрізати хліб на другий день. Ще гарячі, дівчата.
А я завжди гаряча. Я пам'ятаю, на пекарню бігала, і я постійно їм оце отакі шмаття позрізаю, а вони забирають тоді це.
Ой.
Це вже в брак ішло в їх.
Да, були такі дні.
Але ж тоді, ну, тоді було якось все по-другому.
Були такі дні, що все було по-другому, хліб смакував по-другому, бо тоді були печі такі, що то, знаєте, вугіллям топилися, садовили в піч хліб на лопату.
Да. На лопаті, Боже, скільки в мене шрамів було того.
І якщо е, цей, якщо десь там е, духові ці проходи були забиті сажею, то трішки піддимлювало, пахло як з натуральної печі.
Ой, да.
А зараз все по-іншому, і ми не знаємо, що там взагалі діється на пекарні.
Да, вообще.
Тоді ми, ми взагалі не розуміємо.
Інтересно туди б на екскурсію сходити, як воно там зараз.
Ми взагалі зараз і не розуміємо. Ми тоді не розуміли, що це таке хліб холодної ферментації, чесно. Ми собі пекли, воду лили завжди теплу в хліб.
Йорик, тримай.
Так, зір, дівчата. От апетит знов наганяємо. Це вже вдвох. Де мені ще кусочок? От це.
Це насолода.
Ти знаєш, останнім часом у мене виходить все.
Бо того, що
Але два роки назад це був просто. Я ще два роки назад не готова була.
просто ти вже просто перестала боятися тіста і все. Слідуюча, як кажуть, остановка наша буде або плетінку з тобою разом зробити, або вже замахне, зазі, за, зазі, зазіхнемося на коровай.
Давай замахнемося вже на цей, на коровай.